Успішне виконання службово-бойових завдань, які покладені на внутрішні війська, в сучасних умовах потребують від командирів та штабів всіх ланок постійного підвищення рівня керівництва підлеглими частинами та підрозділами, вдосконалення стилю роботи та професійної підготовки офіцерського складу. Вищою і найбільш ефективною формою польового вишколу командирів, штабів та військ, їх всебічної підготовки до виконання службово-бойових завдань є тактичні навчання. Вони організуються та проводяться на підставі вимог наказів міністра внутрішніх справ України, командувача внутрішніх військ, статуту бойової служби внутрішніх військ та організаційно-методичних вказівок з підготовки військ. Тактичні навчання проводяться з метою удосконалення польового вишколу особового складу і злагодженості з'єднань військових частин та підрозділів внутрішніх військ в умовах, максимально наближених до бойових. Вдосконалення дій керівного складу управлінь територіальних командувань, з'єднань та військових частин внутрішніх військ в організації та управлінні підпорядкованими силами та засобами, підвищенню бойової готовності та професійної підготовки особового складу внутрішніх військ, відпрацювання організації та підтримання взаємодії між підрозділами територіальних органів внутрішніх справ, підрозділів «Беркут» та військових частин внутрішніх військ у ході виконання спільних службово-бойових завдань. Сутність тактичних навчань полягає у практичному виконанні навчальних службово-бойових завдань зведеними загонами, військовими оперативними резервами та резервами внутрішніх військ на фоні загальної обстановки, яка безперервно розгортається за єдиним задумом на місцевості в обмежені терміни вдень та вночі у будь-яку пору року. Тактичні навчання поділяються за масштабом на ротні, батальйонні, полкові, бригадні. За цільовим призначенням на планові, перевірочні, показові та експериментально-дослідницькі. За способами виконання вогневих завдань – з бойовою стрільбою або без неї. Бойова стрільба проводиться в ході дій на одному чи декількох етапах навчань – на початку, всередині або наприкінці. Тривалість навчань може бути у ротних до однієї доби, у батальйонних до 1,5 доби, у полкових до 2 діб.
Час проведення навчання і його тривалість визначаються старшим командиром, керівником навчання і вказуються в організаційно-методичних вказівках у підготовці військ в планах бойової підготовки. Керівник в межах відведеного до навчання часу уточнює його. Досвід показує, що розподіл часу на навчання визначається наступним чином. Не менше 70% на відпрацювання навчальних питань по навчанню військових частин та підрозділів, які залучаються на навчання. Останні 30% на вихід військ в район навчання та повернення їх в пункти постійної дислокації, проведення огляду підрозділів та розбір. З часу відведеного на відпрацювання навчальних питань. 2/3 витрачаються на питання, які пов'язані з практичними діями військ, і 1/3 – на питання з їх організації. Кількість особового складу, який залучається до проведення навчань, залежить від характеру та обсягу службово-бойових завдань, які виконує військова частина чи підрозділ, і повинна бути максимальною. Норми витрат моторесурсів, боєприпасів та імітаційних засобів визначають з урахуванням ліміту, який встановлено на рік. Підготовка до тактичних навчань. Підготовка навчання здійснюється під безпосереднім керівництвом відповідного командира та починається заздалегідь, але не пізніше, як за 1,5 місяця до початку бригадного чи полкового навчання, а за місяць – батальйонного. Підготовка проводиться згідно з календарним планом, в якому передбачаються вихідні дані для навчання, термін відпрацювання документів навчання та відповідальної особи, час проведення рекогносцировки району навчання, необхідні заходи по підготовці апарату керівництва і посередників, штабів і військ до навчання, а також перевірки готовності пунктів управління. Заходи і термін підготовки логістики, створення необхідних запасів матеріальних засобів, відповідальні за це особи. Перелік і термін основних робіт по підготовці району навчання, обладнанню пунктів управління керівництва, розгортанню зв'язку, комендантської служби та відповідальні особи. Календарний план розробляється штабом керівництва, затверджується керівником навчання та доводиться до відповідних виконавців. Після уточнення вихідних даних керівник визначає перелік документів, які розробляються, де вказано термін їх підготовки та відповідальні особи. Для проведення навчання із залученням сил та засобів з'єднання чи військової частини розробляються наступні документи. План тактичного навчання, пояснювальна записка до плану тактичного навчання, схема мішенної обстановки, організаційні вказівки військовим частинам та підрозділам, які залучаються до навчань, за необхідністю план перевезення на навчання, тактичні завдання, попереднє бойове розпорядження, бойовий наказ, часткові плани заступників керівника тактичних навчань, часткові плани помічників керівників тактичних навчань, часткові плани посередників, план нарощування обстановки, карта розіграшу дій, план імітації.
Тактичні навчання у внутрішніх військах проводяться загальновійськовими видами бойових дій – наступ, оборона тощо, або видами спеціальних операцій – ліквідація масових заворушень, пошук озброєних злочинців тощо. Тактичні навчання можуть мати наступні етапи: приведення військової частини в готовність до виконання завдань за призначенням, здійснення маршруту в район виконання бойових дій, розіграш дій за одним із видів загальновійськових бойових дій чи спеціальних операцій, бойова стрільба, розбір навчання. Навчання можуть починатися у будь-який час доби різноманітними способами – з пунктів постійної дислокації, запасних районів зосередження, після виводу військ у вихідні райони, з маршу, час виконання службово-бойових завдань. Вибір способу та часу початку навчання залежить в першу чергу від теми, мети навчання, навчальних питань, а також характеру завдань бойової служби, які виконують військові частини. Способи та час початку навчання треба постійно міняти, щоб забезпечити придбання особами, які навчаються, необхідних знань та навичок у швидкій підготовці до виконання службово-бойових завдань, організованому виході з пунктів постійної дислокації та готовності до негайних дій. Безпосереднім початком навчання є момент вручення командирові, який навчається, тактичного завдання або бойового розпорядження. В ході проведення навчань керівник навчання особисто та за допомогою своїх заступників, помічників та військових посередників вивчають методи роботи командирів, які навчаються, штабів та інших органів управління при прийнятті рішень, постановці завдань підрозділам та організації їхніх дій. Особлива увага звертається на вміння командирів та штабів організовувати свою роботу, а саме своєчасність віддання ними наказів та розпоряджень, відповідність їх обстановці, на повноту та якість документів, що розробляються. При висуванні осіб, які навчаються в район навчання, керівництво та військові посередники контролюють та вивчають дії осіб, які навчаються на марші. Особлива увага звертається на вміння командира керувати колоною, організовувати та практично здійснювати комплекс заходів по всебічному забезпеченню, підтримувати зв'язок з підлеглими, пунктом постійної дислокації та старшим командиром, а також дотримуватися дисципліни маршу та заходів безпеки. В ході розіграшу дій при оцінці роботи командиру, штабу, підрозділів та елементів бойового порядку враховується активне та безперервне введення особами, які навчаються, розвідки та спостереження, здобуття даних про обстановку, стійке управління елементами бойового порядку, наполегливість та організованість дій підрозділів та нарядів, широкий маневр з силами та засобами, вміння використовувати місцевість та місцеві предмети, а також інші питання, пов'язані з темою та метою навчання, дотримання особовим складом заходів безпеки. Розбір є важливою заключною частиною тактико-спеціального навчання і має велике навчально-виховне значення. Він може бути загальним та частковим. При включенні бойових стрільб в план тактичних навчань вони проводяться у відповідності до вимог курсу стрільб, затвердженого наказом МВС від 21 листопада 2003 року номер 1402.
При їх проведенні основна увага звертається на правильність дій, вміле та ефективне використання озброєння в бою, управління вогнем підрозділів в ході виконання бойових завдань, дотримання заходів безпеки. При проведенні тактичних навчань з бойовою стрільбою повинна враховуватись специфіка підрозділів призначення та їх можливості використання при виконанні службово-бойових завдань за призначенням. Залежно від теми, бойова стрільба проводиться на одному з етапів тактичного навчання – спочатку, всередині та наприкінці навчань, як вдень, так і вночі. На початку дії для забезпечення реальної розвідки і роботи командира, які навчаються з уточнення рішення на місцевості, керівник навчання дає вказівки помічнику керівника з мішенної обстановки показати мішені в кількості не більше 25% та в обсязі, який не розкриває складу та наміру противникові. Мішенна обстановка, яка утворюється для проведення навчань, повинна відповідати тим завданням, які виконують внутрішні війська за призначенням. Вона відпрацьовується в ході навчання та встановлюється керівником навчання. Порядок і час показу, направлення руху та швидкість, порядок імітації вогню цілей визначає керівник навчань залежно від тактичного задуму. До початку бойової стрільби в час, який встановлено планом проведення навчання, помічники керівника навчання з мішенної обстановки, начальник навчального центру доповідають керівникові навчання про готовність району бойової стрільби і мішенного поля, і командир, який навчається, про готовність до виконання завдання. Переконавшись у готовності військ і навчального поля, керівник навчання дає дозвіл на видачу особовому складові боєприпасів та заслуховує уточнене на місцевості рішення командира, який навчається з урахуванням даних реальної розвідки. Керівник навчання з підходом військ до наміченого рубежу дає дозвіл на подачу сигнала про відкриття вогню. Загальна оцінка за тактичні навчання з бойовою стрільбою визначається за двома показниками: за тактичні дії підрозділів та за результатами вогневого ураження. Вона оцінюється на відмінно, якщо обидві оцінки відмінно, добре, якщо обидві оцінки не нижче добре, задовільно, якщо обидві оцінки не нижче задовільно, незадовільно, якщо одна з оцінок незадовільно. Підсумки тактичних навчань. Наочним прикладом тактичних навчань було проведення протягом першого півріччя 2013 року навчань з бойовою стрільбою відділень за темою «Дії з'єднань та частин внутрішніх військ у разі введення спеціального комплексу заходів щодо розшуку і затримання озброєних та інших злочинців, які становлять підвищену суспільну небезпеку». Зазначені навчання були проведені у кожному територіальному командуванні внутрішніх військ. До їх проведення залучались сили та засоби однієї та з двох військових частин та загонів спеціального призначення управлінь територіальних командувань, керівний склад управлінь територіальних командувань, командири з'єднань та військових частин зі своїми заступниками, особовий склад підрозділів міліції особливого призначення «Беркут», ГУМВС України у регіонах. Загальна кількість особового складу, який залучався до навчань, складала приблизно 3000 військовослужбовців внутрішніх військ та 300 працівників органів внутрішніх справ та підрозділів особливого призначення «Беркут».
Тактичні навчання проводились протягом 2 днів за наступними етапами: переведення військової частини в готовність до виконання службово-бойових завдань за призначенням, здійснення маршу в район проведення спеціальної операції, участь військових частин внутрішніх військ та підрозділів «Беркут» у спеціальній операції щодо розшуку та затримання озброєних та інших злочинців, які становлять суспільну небезпеку, бойові стрільби відділення. В ході проведення зазначених навчань були проведені додаткові заняття та розглянуті наступні навчальні питання. Показові заняття, алгоритм роботи командира частини та командира роти при приведенні військової частини в готовність до виконання службово-бойових завдань за призначенням. Показові заняття як алгоритм прийняття рішення командира військової частини на участь у проведенні спеціальної операції щодо розшуку і затримання озброєних злочинців. Показ всіх груп бойових порядків, які призначаються при проведенні даної спеціальної операції, їх озброєння, екіпіровка та матеріально-технічне забезпечення. Тактична ситуативна нарада з тактичних питань з командуванням з'єднань та військових частин. Показ практичних дій групи застосування спеціальних засобів. Також у керівного складу військових частин були прийняті заліки з вогневої тактичної підготовки та на знання вимог Кримінального процесуального кодексу України.